Колись один такий американський найбільший власник банку Морган давав інтерв'ю, і його запитали, яка у вас найбільша є мрія? От що би ви найбільше всього зараз хотіли? І він каже, найбільше всього я би хотів, щоб мені сьогодні вранці на стіл поклали завтрашню газету. І каже, хоча би це було мені раз у житті, і мені цього хватить. Ну, це в бізнесі, там таке. Люди йдуть до гадалок, до циганок, платять гроші, аби тільки взнати, що буде далі. І вони щось там говорять. Ми, п'ятидесятники, теж, так сказати, не дуже далеко втікли цими бажаннями. Як деякийсь приїде пророк в церкву, я пам'ятаю ще ранші часи, коли було трохи більше пророкуючих, до 3-ї години ранку стоїть черга до пророка, бо кожного цікавить, що буде далі. Що буде далі? Тут отака властивість є. Є одна така пісня, я вибачте, що я її тут назву, це ніби циганка співала. І вона каже, ну що сказать, ну что сказать, устроены так люди, хотят все знать, хотят все знать, хотят все знать, что будет. Ото вона там гадала. То я вам скажу, друзі мої, багато є в той же час людей, які предсказують, що буде. Я люблю по інтернету дивитися ці всі виклади, лекції, трактують есхатологію, майбутнє, як будуть розвиватись події, коли Господь церкву забере, коли Господь Антихриста допустить, а коли буде тисячолітнє царство. І кожен на свій лад. І так цікаво їх слухати, я вам скажу. Но що я вам скажу, друзі мої, всі вони, майже всі, в більшості обманюють. Бо ніхто не знає, як воно точно буде. Кожен може тільки щось, предполагати. Бог чомусь від нас майбутнє сховав. І ми з вами живемо не знанням, а вірою. Тому більшість із них вони обманюють.
А я буду сьогодні говорити правду. Я пам'ятаю, був один у нас колись з Норвегії якийсь вчитель, і він викладав нам майбутні події, семінар проводив. <clears throat> А потім ми задавали йому питання. Ну, а як же ж деякі так говорять, а деякі так говорять, а деякі так говорять. І він сказав, всі, хто говорять не так, як я вам тепер сказав, вас всі обманюють. От тільки оце правда. Ну, я йому не повірив і не вірю зараз. Але то, що я буду зараз говорити, це правда. Бажаю прочитати з книги пророка Ісаїї, 49 розділ, з 14 по 16 вірші. «І сказав був Сіон, Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабули, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, і мури твої завжди передо мною». Слава Богу! Яке пророцтво сьогодні я хочу сповістити в цьому зібранні? А пророцтво таке, що Господь нас ніколи не забуде. Він нас ніколи не забуде. Він нас ніколи не залишить. Щоб подати нам цю ідею, Господь привів приклад, найяскравіший, який тільки є на землі. Є багато видів всяких любовей, але ні з чим не зрівняється любов матері до своєї дитинки, до свого немовляти. Я читав про блокадний Ленінград, де була голоднеча, де люди вмирали просто з голоду, отак вулиці були вкриті трупами, їх ніхто навіть зимою і не прибирав, бо не було вже тих, хто би мав сили забрати і той труп десь відвести. Отак вони лежали. Що робили мами, в котрих були маленькі діти, маленькі грудні діти? Вже в грудях нема молока, груди повисихали, вибачте, що я про це говорю. Мама надрізала собі шкіру щоб там кров текла, і давала дитинці смоктати кров. Хоч якось вона посмокче трошки і ще день проживе. Це любов матері. Я читав одну таку подію, якій дуже здивувалися вчені. Був в лісі пожар. А там на деревах, знаєте, гнізда. І от в одному гнізді там були пташенятка маленькі. Но це дерево загорілося. Коли вже пожар потушили, це все дерево обгоріло, вони побачили чудову якусь дивну картину. Пташечка отак накрила собою гніздо, вся обгоріла, вона мертва, але під нею вчені побачили, ці люди-спасателі, декілька ще живих пташеняток. Вона собою закрила, щоб спасти своїх дітей. Ця любов, вона не має на землі аналогів. Це вважається як сама вища любов. І Господь каже, чи може забути мати своє грудне дитя, щоб не пожаліти дитинку свою? Но якби й мама забула, то я тебе ніколи не забуду. Я тебе ніколи не залишу. Хто любить пророцтва, я вам сьогодні пророкую, що Господь вас ніколи, ніколи, ніколи не залишить. І я більше, ніж на 100% впевнений, що я не помиляюсь. Ось чому я так заявив. Я буду правду сьогодні предсказувати. Господь нас ніколи не залишить. Він вирізьбив нас на своїх долонях. Пророка Захарії є написано, в тебе спитають, а що в тебе за рубці на руках? І каже, мене бито в домі любящих мене. Коли ми прийдемо в святі небеса, я вам скажу, я найперше захочу побачити рани Ісуса. Самого Ісуса, а в нього рани. На землі, коли у нас є якісь сліди, шрами, вони не красять людину. Люди стараються їх якось загримувати, якось їх там, щоб не так було видно.
Але рани в Ісуса – це будуть місця, які випромінюватимуть найбільшу славу. Найбільшу славу. Я захочу поцілувати їх, припасти до тих ран, бо це справді це не є шрами від цвяхів. Там моє ім'я написано. Коли ми вдивимося з вами в ці рани, ми прочитаємо там свої імена. І Господь каже: я на долонях своїх тебе вирізьбив, і мури твої завжди переді мною. Слава Богові! Та все-таки є такі ситуації, коли нам здається, що Бог залишив. Чомусь таке не раз буває. Взагалі, це, напевне, найтяжче для людини. От найтяжче, найтяжче пережити залишення. Чому? Людина – це істота соціальна. Коли Бог творив Адама, ви знаєте, він створив його, щоб з ним спілкуватись. І Господь приходив до Адама, коли спадала уже денна жара, щоб просто прогулятися з ним алеями раю. Я собі уявляю, як всі мільярди ангелів, з такою доброю, світлою заздрістю спостерігали: Бог, сам Бог, сам Бог прогулюється з Адамом і про щось говорять. Бог, він теж прагне спілкування. Ісус Христос вибрав учнів, коли почав свою працю. Яка найперша була причина, чому він учнів вибрав? Для чого? Хто читав її Євангелію? Брат підказує, пастор знає Писання. Найперше там написано, щоб з ним були. А вже потім, щоб посилати на проповідь і так далі. Но найперше, щоб з ним були. Між іншим, висновки для сьогодні. Ми не раз буває так, заробимось, затрудимось, запрацюємось і думаємо, ой, який Бог довольний моєю працею. Я вже стільки наробив. А то, що там я вже забув, коли останній раз молився, коли останній раз я з сльозами мав спілкування з Ісусом один на один, коли останній раз у нас було оце любовне свідання, та я вже й забув молитися толком, но Господь же бачить, скільки я наробив всього.
Ніколи наша робота не замінить Господу нашого спілкування з Ним. Ніколи. Найдорожче, що цінує Бог, це наше спілкування з Ним. Ти можеш багато зробити, а Бог це в ніщо порахує, якщо ти позбавив Бога самого головного, чого Він прагне – бути в спілкуванні з тобою. Тому оце найбільше і найважніше. Шукаймо кожний день оті хоча б 10-20 хвилинок, коли ми залишимось з ним на однині, і коли в сльозах ми розкриємо йому душу свою. Це те, що найбільше цінить Бог. Що найбільше цінить Бог. І коли в тюрмі, буває, карають, особливим покаранням буває камера-одиночка. В карцер садять. І от в камері одиночки, як людина побуде там тиждень навіть чи два, то вже він виходить звідти, вже це напівтруп. Люди, котрі лишаються в самотності, то вони не раз з розуму сходять, бо людина, вона створена для спілкування. І от що найтяжче було пережити Ісусу Христу, коли Він страждав, це те, що коли покинув Його Отець. Він аж заволав тоді: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Не рани були найстрашніше, не жахливі болючі цвяхи в руках і в ногах, а саме найстрашніше, що він відчув покинутість Богом. Но я вам скажу, він пережив цю покинутість, щоби поспівчувати нам і нас ніколи не покидати. І нас ніколи не покидати. Я ніколи тебе не залишу, каже Господь. Слава Богу. Та все ж таки є такі ситуації, коли нам здається, що Бог залишив. І ось я якраз про це хочу поговорити, щоби розвіяти всякі ложні уяви. Доволі таки вагома причина подумати, що Бог залишив.